Відбулася звітно-виборна конференція Івано-Франківської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Делегати цих поважних зборів проаналізували роботу правління благодійної організації за останні п'ять років. Прийняли до відома звіт ревізійної комісії, обрали нове правління делегатів на всеукраїнський з'їзд.
Нині в області червонохрестівським рухом охоплено понад двісті п'ятдесят тисяч чоловік. Товариство є неприбутковою громадською організацією і фінансовим джерелом її існування є членські внески та пожертви. І попри не завжди стабільне грошове наповнення, обласний Червоний Хрест проводить колосальну благодійну роботу і реалізує двадцять п'ять обласних та міжнародних програм. Зокрема, допомога дітям-чорнобильцям, шефство над Золочанським будинком-інтернатом, хоспісом, центром реабілітації дітей, хворих на Де Це Пе. Немалі кошти йдуть на утримання медико-санітарних центрів в Коломиї, Болехові, Калуші, Івано-Франківську, Тисмениці та Косові. Ну а про допомогу потерпілим від наслідків останніх повеней годі й говорити.
Ми спромоглися спрацювати і спрацювали, я думаю, непогано. Працюємо по двадцяти п'яти програмах. Сама головна програма – це допомога людям, найбільш уразливим верствам населення, і робота в надзвичайних ситуаціях. За ці п'ять років, практично три роки ми працювали Івано-Франківська обласна організація в надзвичайних ситуаціях. Дві цифри я скажу. Тільки по повені дві тисячі восьмого року ми спромоглися надати допомогу двадцять одна тисяча вісімсот чоловік на суму три мільйони сімсот тисяч. Це велика сума. Не жодної копійки нема державних коштів.
Про благодійну діяльність Червоного Хреста можна говорити багато. Щоби перерахувати всі добрі справи цієї організації, не вистачить ефірного часу. Скажемо одне: Червоний Хрест був, є і буде лівою та правою руками держави у подоланні бідності та інших соціально негативних суспільних явищ.